Вбивця Парубія каже, що він є батьком загиблого на Донбасі героя України. Але мати воїна викрила його брехню. Підписуйтесь, а я розповідаю. Він називає себе батьком бійця дев'яносто третьої бригади з позивним Лемберг. Каже, що хоче потрапити на обмін в Росію, щоб знайти тіло сина. Насправді ж він покинув родину, коли дитина була ще малою. І навіть сварився із сином-патріотом через війну. Син скрізь його заблокував, розповідає мама, письменниця, фотограф і режисер Олена Чернінька. Бо син був патріот, а батько Михайло Сцельніков – ні. Тепер важливо, щоб пам'ять героя не була викривлена, каже мати. Адже, прикриваючись сином, вбивця Парубія тепер намагається виправдати свій злочин. Він звинувачує владу і Майдан у смерті воїна та нібито прагне потрапити на обмін до Росії. Мета – знайти тіло сина. А от насправді це може бути заздалегідь підготовлена Еф Ес Бе легенда для кілера на випадок затримання.